Bluetooth навушники з AliExpress сто двадцять гривень, чотириста гривень, сто двадцять, чотириста. Якщо так подивитися по упаковці, то усі виглядають дорого-богато, а ці так собі жахливо. Давайте спочатку розпакуємо і подивимося самі простенькі, самі дешеві. Куплені за сто двадцять гривень по акції, а без акції вони коштують приблизно десь триста гривень. Так, я їх перед тим поставив на підзарядочку, тому що прийшли розряджені. Кабель нам дають Type-C. Далі самі наушники, вони на даний час підзаряджаються, бачите, тільки вийняв і вже все, і вже можна під'єднувати. Працює один і другий. Ось такі наушники, по типу якась там копія, не буду називати яка. Ну, пізніше послухаємо, як вони будуть грати за таку ціну. Так. І самі модні, самі круті. До речі, ось ці китайці так розрекламували, по типу там з ними можна і спати, і там ходити не знімаючи. Навіть підзаряджати можна їх в повітрі не знімаючи. Так, дивіться, як це воно все виглядає. Кабель у нас Type-C. Ось така нам дається якась така упаковочка. Могли би дати щось краще за цю ціну. Дивіться, що пише на коробці, що кожен наушник у нас має по тридцять міліампер і кейс має двісті п'ятдесят міліампер. І працюють наушники три години, потім ви їх ставите в кейс, заряджаєте і слухаєте знов. Що стосується ось цих, ніде ніякої інформації не пише, яка ємність, тільки в інструкції написали, що буде працювати воно двісті сорок годин. двісті сорок годин. А так, невідомо, яка ємність. Ну, коротше, якась, я так думаю, херня. На це ми зараз перевіримо. Я не знаю, чи вам чути цей бас. Но лупить реально круто. Ну, давайте інший трек.
My baby don't lie, залиш собі почуття.
Но грають вони на диво досить круто. По вигляду спочатку було ніби якась дешева фігня, але я вам скажу, не така вже вона і фігня. Вухо, якщо ви вставили, як би ви там не стрибали, не скакали, не бігали, <laughs> воно тримається міцно і не випадає. За рахунок того, що ось так ви в ліве вухо вставили, і в вушній раковині воно залазить ось так за тоє. За вухо, коротше, і все. І воно тримається досить міцно. Басу особливого тут немає. Тут більше такі собі високі частоти. Но грає досить приємно, навіть якщо дати на максимальній гучності. І тим паче, тут немає сенсору. Тут у нас є кнопочка. Тобто, ось цими двома кнопочками можемо перемикати трек, збільшувати гучність або зменшувати. В кожному наушнику є мікрофончик, бачите? В одному і ось в другому.
Ставимо на паузу і приймаємо дзвінок на будь-якому наушнику. Ось так ставимо на паузу, а ось тут можемо вімкнути play. Далі, щоб зменшити гучність на лівому наушнику, два рази клацаємо. Раз, раз. Раз, раз. І так поступово, поки ви не зменшите гучність. Відчуваєте, да? Як зменшує? А ось тут збільшуєте. Бачите, все працює. Далі, щоб перемкнути трек, треба три рази натиснути. Раз, два, три. Перемикає. Якщо в ту сторону, то це правий наушник, якщо в ту, то це лівий. Раз, два, три. Все працює. Слухаємо, як вони грають, і будемо порівнювати звук. Давайте. Надіюсь, було чути. Давайте інший трек. Їдемо далі.
My baby don't lie, залиш собі почуття.
Що мені найбільше сподобалось? Тільки ціна і зручність. Все. Якщо ви меломан, то я би вам ці наушники абсолютно би не радив їх брати, тому що якість звуку, ну така собі, да, зручно, ці зручно сидять в ухах, не випадають, бігають, тряси ними. Функціональні кнопочки, вже немає того сенсору, дуже зручно, класно. Не знаю, чи можна з ними спати, думаю, що ні. Я би спати не рекомендував, но то таке, вони досить зручні, класно, більш-менш грають. Ці виглядають дуже якісно, класно все, в ухах тримаються більш-менш нормально, але якщо бігти, звісно, що будуть випадати. Вдягаєте шапку або пов'язку на голову і нічого випадати не буде. Мінімум тих функцій за сто двадцять гривень чи навіть там за двісті вісімдесят однозначно може бути. Кому треба, пишіть, дзвоніть і забирайте. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки. І всім пока.